Пішов четвертий рік моєму ФГ, і сьогодні я хочу поділитися планами, що буду робити в цьому році. Але ж перш ніж ділитися, я нагадаю, який був двадцять четвертий рік для мене і для мого ФГ. В минулому році ми збільшили земельний банк ікс три, зараз вже під триста гектарів. Купили трактор, пилоприскувач, сівалку, посіяли соняшник на олію, запустили родючість ґрунту на полі, яке не родило, попробували вирощувати з колію овочі. Зараз він почне сміятися, а я плакати. Коротше, посіяли насіння у пшеницю, але не вийшло. Рік був непростий, але в цьому році е, я вам хочу признатися, що хочу побачити перший прибуток у ФГ, бо роботи було багато, ми туди вкидаємо, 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 тому цього року ми будемо е, вчитися бути прибутковими. Розуміємо, знаємо, будемо використовувати. Тому е, переглянути технологію, знайти здешевлення або перерозподілення ресурсів правильно. Вже відібрали зразки ґрунту, е, е, Агрілаб відправ, Агрілаб забрав і чекаємо аналіз ґрунту своїх полів, е, щоб розбудувати свою технологію ефективну живлення і обробіток ґрунту. Будемо впроваджувати технологію, яку я закохалася минулого року, і називається вона «Сила живого ґрунту» Living Soil Power. Мені здається, для зони степу і для мене то прям знахідка. Так, ще е, хочу залучити гранти, але, правда, ось о, три гранти, на які працювали, поки закрилася на них робота, будемо дивитися ще далі. Добираю землю. Хто хоче стати моїм партнером по ФГ, хто хоче здати мені землю, поділіться цим відео, буду вам дуже вдячна. Ми посіяли одне з найкращих насінь, яке може бути на півдні. Буде трохи ексклюзивного насіння пшенички. Будемо пробувати далі овочі. Є бажання і побудувати ангар, і склад, і докупити техніки. Ну, багато що ще буде, будемо вам далі показувати. двадцять п'ятий рік прийшов, починається активна робота, і ми вже включаємося. Погнали разом!